Коли ми чуємо слово «божевільний», то, напевне, уявляємо собі щось от таке. Але насправді безумець чи навіть маніяк може нічим не відрізнятися від нормальної людини. Звичайно, нам всім хотілося би побачити, як у Путіна із перекошеного рота капає слина, або Гундяєв енергійно розмахує руками, відганяючи демонів, або ж Соловйов кричить, наче орангутанг у період спарювання. Ну, хоча, в принципі, якраз у Соловйова в ефірі щось подібне іноді трапляється. Стійкі маячні ідеї, галюцинації, дезорганізоване мислення, нездорове збудження, стійкі когнітивні порушення – це лише деякі критерії, якщо делікатно так висловитися, психічного нездоров'я. Україну придумав Ленін. Росія не порушує Будапештський меморандум. Україна вісім років дамбіла Бамбас. Лише у випадку, якщо твоя зозуленька остаточно полетіла, можна дійти до таких висновків. Команда «Детектора медіа» продовжує цикл історичних випусків проєкту «Локшину замовляли». І у ці новорічні свята розповім вам про топ п'ять найкрінжовіших історичних фейків Кремля. Розповідатиму не тільки про Рюриковичів і печенігів, а й про фейки кремлівської пропаганди із новітньої історії. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Україну створив Ленін. Чи може граф Потоцький, чи співробітники австро-угорської секретної поліції? Кремлівська пропаганда, схоже, заплуталася у власних спробах видати найтупіший історичний контент.
Современная Украина целиком и полностью была создана Россией.
Сучасна Україна цілком і повністю була створена Росією, точніше більшовицькою, комуністичною Росією.
Точнее, большевистской, коммунистической Россией. Этот процесс начался практически сразу после революции тысяча девятьсот семнадцатого года.
Цей процес почався практично відразу після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Это исторический факт.
Це історичний факт.
Собственно, как уже сказал, в результате большевистской политики и возникла советская Украина, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Украина имени Владимира Ильича Ленина.
Власне, як уже сказав, в результаті більшовицької політики і виникла радянська Україна, яку і в наші дні можна з повною підставою назвати Україна імені Володимира Ілліча Леніна. Він її автор і архітектор.
Он ее автор и архитектор.
Вот у нас споры с Украиной идут и так далее.
Ось у нас тривають суперечки з Україною.
Есть украинская идентичность, да, она сформирована.
Є українська ідентичність, так, вона сформована.
Кто был автором? Граф Потоцкий, известный исследователь и ученый, и писатель, который впервые заговорил о, об украинцах, об отдельном этносе.
А хто був автором? Граф Потоцький, відомий дослідник, науковець і письменник, вперше заговорив про українців як про окремий етнос.
Російські більшовики не створили, а завоювали незалежну Україну, перетворивши її на чергову радянську республіку.
Украину придумал Ленин, причем придумал ее именно вот в такой вот самой там жуткой, самой какой-то инфернальной э, версии, вот с которой мы сейчас имеем дело.
Україну придумав Ленін, до того ж придумав її ось у такій найжахливішій, найінфернальнішій версії, з якою ми зараз маємо справу.
Хотя я уверен, что Владимир Ильич Ленин даже представить себе не мог, что вот из той Украины, про которую он иногда, иногда вспоминал, как про Малороссию, конечно, как про русский город Киев, где, в общем, сидят какие-то русские буржуи.
Хоча я впевнений, що Володимир Ілліч Ленін навіть уявити собі не міг, що з тієї України, про яку він іноді згадував, як про Малоросію, як про російське місто Київ, де сидять російські буржуї.
Вот я думаю, что даже одной сотой э, вот версии того, во что может превратиться Украина, конечно же, у него не было.
Я думаю, що навіть однієї сотої версії того, на що може перетворитися Україна, звичайно, у нього не було.
Після Першої світової війни, яку розпалили Російська та Австро-Угорська імперії, вони обидві зникли із світової мапи.
Поневолені імперіями народи забажали створити національні держави.
Искренне не считаю, что есть какие-то признаки существования украинского этноса.
Я щиро не вважаю, що є якісь ознаки існування українського етносу.
Его просто нет.
Його просто немає.
Нет украинского этноса, его не существует, это миф.
Немає українського етносу. Його не існує. Це міф.
Вот. Как придумали австро-венгерские сотрудники секретной полиции, вот так вот он и существует.
Як придумали австро-угорські співробітники секретної поліції, ось так він і існує.
Після повалення російського самодержавства у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році українці створили Центральну Раду. Лідери цього представницького органу прагнули знайти порозуміння з керівництвом Росії, але імперська свідомість не полишала російських очільників. І до відкритого військового протистояння із Києвом і тодішнім Петроградом дійшло після листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли владу в Росії шляхом збройного перевороту захопили е, революційні популісти, більшовики на чолі із Леніним. Вони почали насаджувати так звану диктатуру пролетаріату.
Втративши тимчасово Україну в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, більшовики одразу готували підґрунтя для повернення туди. Так, у липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого в Москві вони утворили Комуністичну партію більшовиків України. Тобто, хочу на цьому наголосити, друзі, в столиці Росії створюється партія для України, територію якої в той час більшовики зовсім не контролювали.
Війна російських більшовиків проти молодої української держави тривала кілька років. Червоним тричі довелося наступати на Україну, аби встановити контроль над нашими територіями. Молода держава, позбавлена міжнародної підтримки, у цій нерівній війні програла. Але попри поразку, такий досвід дав поштовх для збереження національної ідентичності. Саме Українська Народна Республіка у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках затвердила герб, гімн і прапор, які і нині є символами України. Людина, яка систематично зловживає алкоголем, втрачає розум, їй притаманні провали в пам'яті і загальмованість реакцій. Ось черговий приклад кремлівського історичного фейку. Таке можна написати хіба в алкогольному делірії.
Втрата Україною територіальної цілісності стала результатом внутрішніх відцентрових процесів, спровокованим зовнішнім дестабілізувальним впливом Заходу, до чого ані Росія, ані її зобов'язання за Будапештським меморандумом не мають жодного стосунку. Положення меморандуму не поширюються на обставини, що стали наслідком внутрішньополітичних або соціально-економічних чинників.
тридцять років тому був підписаний сумнозвісний Будапештський меморандум про гарантії безпеки для України у зв'язку з її приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Документ завізували глави України, Росії, Великої Британії і Сполучених Штатів. Україна підписувала цей документ як без'ядерна держава, хоча на той момент володіла третім за потужністю ядерним потенціалом у світі. Інші підписанти зобов'язувалися поважати незалежність, суверенітет і кордони України, утриматися від погроз силою, зокрема не погрожувати ядерною зброєю.
About it because
Я через це почуваюсь жахливо, тому що Україна є дуже важливою країною.
Ukraine is a very important country, and I feel personal stake because I got them to agree to give up their nuclear weapons, and none of them believe that Russia would have pulled this stunt if Ukraine still had their weapons.
Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх погодитися на відмову від ядерної зброї, і ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на це, якби Україна все ще мала свою зброю.
Росія, проігнорувавши факт підписання Будапештського меморандуму, десять років тому окупувала Крим. Інші підписанти висловили занепокоєння.
Не ми збили Україну зі шляху нейтралітету, зі шляху відмови від блокового статусу, тому що Будапештський меморандум єдине, що він гарантував Україні, як і будь-якій неядерній державі, що ядерні держави, які підписали меморандум, не застосовуватимуть проти України ядерної зброї. Усе. Крапка.
Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть усы и выжить чертовой матери укронацистов.
Довбанути за спини тактичною ядерною зброєю, підтягнути воси і випалити до чортової матері укронацистів. Все.
Все.
Тиша.
Тишина.
Будуть крики про те, що росіяни збожеволіли.
Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете?
Чому ви так воюєте? А тому, що вистачить на півшишечки.
Потому что хватит на полшишки.
В українських пускових шахтах на той момент було майже двісті ракет, утім пускові кнопки були в руках Москви. При цьому на озброєнні Росія мала ракетоносії, які виготовляв український завод «Південмаш», який, нагадаю, Путін нещодавно намагався розбомбити своїм «Орешником».
Україна три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушено її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да по... Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похер, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
У тридцяту річницю підписання Будапештського меморандуму в українському ем зе ес попередили: наша держава більше не погодиться на жодні сурогати чи замінники повноправного членства у НАТО, бо надто дорогу ціну вона заплатила за свою відмову від ядерної зброї.
Где вы были восемь лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы?
Було б смішно, якби не було так сумно від цього божевільного фейку з новітньої історії. Україна сама себе бомбила вісім років.
Кто бомбил Донбасс?
Да откуда я знаю, кто бомбил, бомбил Донбасс?
Защитить людей, прежде всего людей на Донбассе, которых восемь лет бомбили, убивали при полном отсутствии какого-либо внимания и сострадания по линии западных обществ, по линии западных средств массовой информации.
Захистити людей насамперед на Донбасі, яких вісім років бомбили, вбивали за цілковитої відсутності уваги і співчуття по лінії західних суспільств, засобів масової інформації.
Друг російського терориста і військового злочинця Ігоря Гіркіна Євген Скрипник зізнався, Гіркін займався підготовкою війни в Україні ще до дві тисячі чотирнадцятого року, коли працював у Еф Ес Бе. Також Скрипник підтвердив, саме Гіркін зіграв вирішальну роль у розпалюванні війни на сході України. І якби не його втручання, бойові дії там би не почалися. Ця заява спростовує брехливі твердження очільника Кремля про те, що приводом для нападу на Україну став начебто державний переворот, як він каже, у Києві.
Як близький друг можу деякі таємниці відкрити. Він один із небагатьох, хто розробляв проект «Новоросія» ще до чотирнадцятого року. Їздив, у нього була своя мережа. Користуючись тим, що він співробітник Еф Ес Бе високопоставлений, розробляв приєднання к Новоросії аж до Придністров'я.
Вбитий Путіним ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожин також зізнавався, ніякого восемь лет донбили Бомбас просто не було.
Ми били по них, вони били по нас. І це відбувалося всі ці довгі вісім років з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять друге. Іноді наростала кількість різних перестрілок, грубо кажучи, обміну боєприпасами, обміну пострілами, іноді зменшувалася. На двадцять четверте лютого нічого надординарного не було.
Просувати історичний фейк на тему «Где вы были восемь лет» навіть кремлівським пропагандистам вже доволі непросто. Вісім років українці самі себе бомбили.
Донецк – это город-мученик, который ежедневно подвергается массированным обстрелам.
Донецьк – це місто-мученик, яке щодня піддається масованим обстрілам.
И ежедневно мы говорим, такого не было с четырнадцатого года, такого не было с четырнадцатого года.
І щодня ми говоримо, такого не було з чотирнадцятого року.
Я вот помню, когда полный пакет градов буквально на днях прилетел по центру города, я написал, что не то, что четырнадцатого года, написать, что такого не было никогда.
Коли повний пакет градів буквально днями прилетів по центру міста, я написав, такого не було не те, що з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мы двадцать четвёртого февраля восприняли начало специальной военной операции как избавление, что наконец-то нас от этих фашистов избавят.
Такого не було ніколи. Ми двадцять четвертого лютого сприйняли початок С В О як позбавлення, кінець, що нас від цих фашистів позбавлять. А воно ніяк не позбавляється.
А оно никак не избавляется.
Знали, в каких невыносимых условиях постоянных обстрелов, блокады долгих восемь лет жил Донбасс.
У яких нестерпних умовах постійних обстрілів, блокади довгих вісім років жив Донбас, яких утисків зазнавали жителі Новоросії.
Каким притеснениям подвергались жители Новороссии. Они выступили против вооруженного государственного переворота в Киеве, дали отпор неонацистской диктатуре, которая хотела навсегда оторвать их от исторической родины, от России.
Вони виступили проти збройного державного перевороту в Києві, дали відсіч неонацистській диктатурі, яка хотіла назавжди відірвати їх від історичної батьківщини, від Росії.
Вісім років українці самі себе бомбили, ну а зараз прямо благодать. Маріуполь, Бахмут, Авдіївка, Торецьк. Коли Україна вісім років бомбила Донбас, усе було цілим. Ну а нині живописні руїни. Руський мір прийшов, зустрічайте. За даними ООН, за дві тисячі двадцять перший рік на Донбасі загинули тридцять шість мирних жителів. Більшість від необережного поводження зі снарядами, а не від обстрілів. За перші тижні російського вторгнення кількість жертв серед мирного населення України в рази перевищила кількість жертв за всі вісім років війни на Донбасі.
Где вы были восемь лет? Ёбаные не люди, я хочу смотреть балет. Пусть танцуют лебеди.
Сполучені Штати – це країна машин. Без цих машин, які поставлялися по ленд-лізу, ми би програли війну. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року на Тегеранській конференції під час урочистого обіду із лідерами союзних держав саме такий тост промовив Сталін. Але Путін, який полюбляє переписувати історію, сьогодні вважає вже, що ленд-ліз західних союзників – це фігня. Радянський народ самостійно переміг нацизм. І навіть допомога України була не потрібною. Цей історичний фейк, який щороку мусолить Путін, виглядає вже навіть не смішно, а якось по-ідіотськи, нібито він в Гуглі забанений. Звісно, якщо б кремлівський упир цим користувався.
В самое трудное время войны, в решающих сражениях, определивших исход борьбы с фашизмом, наш народ был один.
У найважчий час війни, у вирішальних боях, що визначили результат боротьби з фашизмом, наш народ був один, один на багатотрудному, героїчному і жертовному шляху до перемоги.
Один на многотрудном, героическом и жертвенном пути к победе.
Теперь по поводу наших отношений э, с Украиной.
Тепер щодо наших відносин з Україною.
Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне.
Я дозволю з вами не погодитись, коли ви зараз сказали, що якби ми були розділені, ми не перемогли б у війні.
Мы все равно бы победили.
Ми все одно перемогли б, тому що ми країна переможців.
Потому что мы страна победителей.
Допомога Радянському Союзу продовольством, паливом, бойовою технікою обійшлася Сполученим Штатам у понад одинадцять мільярдів доларів у тодішніх цінах. На сьогодні це понад сто тридцять п'ять мільярдів.
Тупе нахабство та невдячність щодо колишніх союзників характерне для російського, а раніше і радянського політикуму. Радянські історики завжди намагалися применшити значення ленд-лізу, і це має своє пояснення. Адже практично весь час їм доводилося працювати під невсипним оком партії в умовах холодної війни, коли С Ш А та Велика Британія вважалися вірогідними противниками. Тому внесок їх у перемогу в Другій світовій слід було знецінити, а радянський звеличити.
Із моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну Конгрес Сполучених Штатів ухвалив п'ять пакетів допомоги Києву на суму понад сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. Є С надав нам понад сто вісім мільярдів євро за цей період.
Мы вновь, вновь и вновь вынуждены давать отпор агрессии коллективного Запада.
Ми знову і знову змушені давати відсіч агресії колективного Заходу.
Невероятно.
Неймовірно, але факт.
Невероятно, но факт. Нам снова угрожают немецкими танками «Леопард», на борту которых
Нам знову погрожують німецькими танками «Леопард», на борту яких хрести, і знову збираються воювати з Росією на землі України руками послідовників Гітлера, руками бандерівців.
и вновь собираются воевать с Россией на земле Украины руками последующих Гитлера, руками бандеровцев.
Пакт Молотова-Ріббентропа не в тренді у Кремля. А навіщо згадувати про договорняки двох диктаторів – Сталіна і Гітлера? При цьому Путін не соромиться звинувачувати поляків у тому, що Третій рейх напав на них у тридцять дев'ятому році. Мовляв, Варшава змусила фюрера це зробити, тому що була занадто незговірливою.
Здесь, в Гостомеле, находятся российские десантники.
Тут, у Гостомелі, перебувають російські десантники.
Теперь это, пожалуй, новое место русской воинской славы.
І тепер це, мабуть, нове місце російської військової слави.
Во-первых, в самом начале специальной военной операции России на Украине сюда был осуществлен действительно уникальный тактический десант.
По-перше, на самому початку С В О в Україні сюди було здійснено дійсно унікальний тактичний десант.
Таких тактических десантов вэ дэ вэ не совершало, ну, никогда, даже в советское время.
Таких тактичних десантів В Д В не здійснювало ніколи, навіть за радянських часів.
Я знаходжусь зараз в Гостомелі. І саме звідси мало розпочатись те саме взяти Київ і Україну за три дні. Можна сказати одним реченням. Два роки тому ми вогнем зустрічали тут ворожий десант. Два роки по тому ми зустрічаємо тут наших друзів, наших партнерів.
І наостанок до кумедних кремлівських фейків із новітньої історії. Подвиг гостомельського десанта – диво військової майстерності, яке увійде до підручників. Чудовий привід назвати із такої нагоди вулицю в російському Ульяновську.
Гостомельский десант – операция, которой сегодня пророчат вхождение в учебники военного дела.
Гостомельський десант – операція, якій сьогодні пророкують входження в підручники військової справи.
двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года, в первый день проведения специальной военной операции, российские войска высадились на аэродроме Антонов в Гостомеле, всего в двадцати пяти километрах от Киева.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в перший день проведення спеціальної військової операції, російські війська висадилися на аеродромі в Гостомелі.
Занять стратегический плацдарм и дать отпор многочисленным контратакам вэ эс у удалось силами всего двухсот человек.
Усього за двадцять п'ять кілометрів від Києва. Зайняти стратегічний плацдарм і дати відсіч численним контратакам З С У вдалося силами всього двохсот осіб.
Позднее их назовут двести спартанцев.
Пізніше їх назвуть двісті спартанців.
Зміст подвига такий. Російське командування висадило десант в оточення, де більша його частина впродовж місяця була знищена бійцями Збройних сил України, ну а решта росіян втекли. До Києва ж ніхто й не збирався. Тоді нащо знищили своїх десантників? Питання риторичне.
Проведена успешная операция по высадке десанта в районе аэродрома Гостомель в пригороде Киева.
Проведено успішну операцію з висадки десанту в районі аеродрому Гостомель у передмісті Києва. В операції було задіяно більше двохсот російських вертольотів.
В операции было задействовано более двухсот российских вертолетов.
Ноль при захопленні аеродрому було знищено понад двісті націоналістів зі складу спеціальних підрозділів України.
При захвате аэродрома было уничтожено более двухсот националистов из состава специальных подразделений Украины.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Основною вже задачею було це витягнути тих поранених і зробити все можливе, щоб російський десант на Іл сімдесят шість все-таки не здійснив десантування. І оця техніка, яка зараз знаходиться біля нас, більше ніколи не попаде в стрій і буде тут навіки.
Взагалі в російських підручниках з історії багато фейкових історій героїзму. Видатний подвиг двадцяти восьми панфіловців, які, за легендою, зупинили німецькі танки під Москвою, виявився фальшивкою. Створив її кореспондент газети «Червона зірка» задля заохочення активу і мотивації.
Ще один радянський міф про льотчика Олексія Мересьєва придумав письменник Борис Полевий на догоду пропаганді. За легендою, після повітряного бою з роздробленими ступнями ніг льотчик вісімнадцять днів повз до лінії фронту. Дуже актуальна в умовах С В О пропаганда, враховуючи численні відеозвернення російських окупантів, як на м'ясні штурми командири відправляють їх на милицях і в гіпсі. За таких радянських байок російському командуванню навіть не треба погрожувати обнулити підлеглих. Достатньо перегляду повісті о настоящем человеке для натхнення. Залишайтеся з нами, аби не стати жертвою кремлівської пропаганди. Бажаю у новому році мирного неба. Україна обов'язково переможе. Щасти!